Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. Сьогодні ми з вами відправимося в країну ввічливих слів. Допоможіть мені закінчити речення. Сонце сходить, вже світанок. Радо скажем добрий що? Добрий ранок. Після обіду я щодень усіх вітаю. Добрий що? Добрий день. Сонце сіло вже під вечір. Усіх вітаю. Добрий що? Добрий вечір. Вкладає мама спати, на ніч ніжно мовить що? На добраніч, малята. Побачив друга й на весь світ, вітаю голосно. Кого? Привіт, молодці! Так наївся, аж підскакую, після обіду скажу я дякую. Коли за стіл сідаємо, то що ми всім бажаємо? Смачного! Зробили негідно, буває, не плачте, від душі скажіть, що? Пробачте. На іменини завітаю, скажу я радісно, що? Вітаю. Хтось їде й лишає домівки пороги. Бажаємо щасливої що? Щасливої дороги. Чхнув хто-небудь і від любові бажаємо. Будь здоровий. Прохати – це не казка. Завжди кажи, що? Будь ласка. Прощатись з друзями не забувай. Помахай рукою і скажи, що?
Прощавай! Любі діти, запрошую до гри. Роздивіться картинку та скажіть, на ній зображений поганий вчинок чи хороший? Коли дітки ображають інших діток, це добре чи погано? Коли ми після себе прибираємо, це добре чи погано? Коли ми підгодовуємо тваринок, це добре чи погано? Коли ми руйнуємо те, що побудував інший, це добре чи погано? Коли ми бавимося із тваринками, це добре чи погано? Коли ми не дозволяємо людям похилого віку присісти, це добре чи погано? Коли ми діток з обмеженими здібностями не беремо з собою гратись, це добре чи погано? Коли ми доглядаємо за рослинами, це добре чи погано? Наше заняття підійшло до завершення. Ви великі молодці. Давайте з вами пригадаємо, про що ми з вами розмовляли.